Є кілька речей, які ніколи не можна робити після переговорів. Перше: не хвалитися зайвим. Угоду ще не підписано, але ви вже розповіли колегам, друзям чи навіть конкурентам, що все домовлено. У результаті інформація доходить до партнера, він відчуває тиск і починає переглядати умови, або ж ваші конкуренти встигають втрутитись. Друге: не зникати на довгий час. Буває так, що переговори закінчились успішно, і ви пообіцяли надіслати матеріали завтра, а надсилаєте через тиждень. За цей час інша сторона вже втратила інтерес або знайшла альтернативу, і ваша угода розсипається лише через те, що ви зволікали. Третє: не зменшувати свою цінність. Є типова помилка: після переговорів люди самі ж починають скидати ціну чи додавати бонуси, яких від вас не просили, ніби для того, щоб партнеру було приємніше, але це виглядає як слабкість, і вас одразу починають дотискати ще більше. Пам'ятайте, переговори не закінчуються в момент потиску рук. Вони закінчуються тоді, коли результат закріплено та реалізовано.